Я Маша, це мій природній сад, і сьогодні я хочу релакснути, точніше, почати таку терапію трошки, сеанс терапії відвідати, тому що у мене є змога на дві години просто зайти в цей дикий світ і щось там поробити. Знаєте, коли бувають такі стани всередині, що типу піймаєш оцю тривожність, і так воно все стукотить, тремтить, щось, щось якось тобі не так. І якщо у вас є цей момент природній сад, якщо у вас природній сад, просто це ідеально. Якщо у вас є будь-який сад, то садотерапія в цей момент просто-просто ідеальна. Тому що коли ти ось внутрі в такому хаосі знаходишся, ти дуже хочеш піймати відчуття контролю, що ти щось можеш контролювати, мати владу <laughs> над чимось. І сад е, ідеальне місце, ти не можеш це проявити. Тобто ти заходиш в цей хаос, а зараз я зайду в цю клумбу, в яку не заходила з початку весни, і буду наводити там якісь порядки, контролі, щось там підстригати, звільняти місця, експериментувати, тобто контролювати цю природу, мати над нею владу. І в цей момент я відчуваю, звісно, що мене трошки попускає. Чи треба це робити? Якщо хочеш, треба, якщо не хочеш, не треба. Все просто, сад, твої правила. У нас погода дуже змінюється, то дощ, то сонце. Тому я в гумаках, перчатки, ножиці, секатор і піду сюди. Тут навести і тут навести порядок, тому що у нас е, зав'язався дуже сильно наріст виноград за цей сезон. В тому році його ще не було, і тут було ну, майже постійне сонце. І яблуня також підросла дуже сильно, її треба буде прорідити в цьому році, підстригти. Також створює тінь і е, ну, якщо там з яблуні ще може щось порішати, то з такою аркою з винограду я нічого не можу порішати, тому що мій чоловік дуже хоче цей виноград. Е, і мені просто треба буде тут змінити е, шавлею. Цей варіант шавлі, і тут у мене шавлі, її змінити, замінити. Зараз я її хочу підстригти, тому що вона дуже розвалилась, розвалилась, бачите? І через, через це, що саме через цей виноград і тінь. Шавлія, вона не буде в тіні у вас триматись і якоїсь купки. І я розумію, що це така системна буде проблемка, тому її треба буде прибирати і замінювати. Але зараз я її просто обстрижу, вона пустить нові, подивлюсь, якраз буде мені цікаво, наскільки вона заросте, якщо зараз липень, середина липня, наросте, І восени я її, може, пересажу. Така ж сама ситуація ось тут з шавлею. Вона також от дуже-дуже сильно розвалилась. Таке от перше у мене. Але, ну, причину я точно знаю. Тому і ехінацея у мене ось тут така, <laughs> боже, така чудова ехінацея, сорбет. І вона також в цьому році зовсім не рясно квітує. Тут було просто, ну, не знаю, ну, дуже великий масив був її, а зараз ні. І все це через нього. Ну нічого. Коротше, будемо тут ми колдувати. Вже починають ось ці відтінки солом'яного бути в саду. І це вже передчуття осени. Шавлі ще квітучі є. Такі свічки класні. Мікс тут і фіолетовий, і рожевий. Дуже запашна, пахуча, можна начеренкувати собі дуже багато. О Боже, я знайшла прикольного слимака, дуже великого. Дивіться, який. Ага. Цікавинка знайшлася. Такий великий слимак. Так, масочки, дівчат. Кому масочки треба робити? Беремо, шукаємо, заводимо сюди. До речі, мені нещодавно моя дитина сказала, що у слимака є ось така дирдочка. А я думала, що це ранка, але, виявляється, вони через неї дихають. Бачите, вона розширюється і сужається, звужується. Ось такий красивий слимачок. Вона тільки з'являється, а вона дуже рано з'являється навесні, прям дуже. І це прям класні кочки такі красиві, і така зелень. Ну, прикольно. Виглядає, шавля, типу, розрахована на перший, так сказати, <laughs> на, пер... на першу е, хвилю квітування. Вона класно з цим справляється. То цікаво подивитися, що буде, якщо от її так зробити, так обрізати. Прям сильно, така кардинальна стрижка у нас відбувається. Зрізаємо які букети. Класні рослини. Для мене підв'язати помідор — це вже якась проблема. Але і я так обираю рослини, які не треба підв'язувати. Але тут сталася халепа, бо із рослиною, якою я точно не очікувала цього, у мене росте фізостегія. Вона шикарна. Вона взріст майже в мене. Але у нас була величезна злива, і вона розвалилась. Хоча в минулому році ніякі зливи не брали її. І навіть морози, сніга, мокрий сніг її не брав, вона стояла вся як е, солдатик. Боюсь, знаєте, що тут багато джмілів, я щось боюсь, що вони мене можуть вжалити. Господи, воно мені треба.
<laughs> Знаєте, якийсь настрій такий, що треба було навпаки в такий настрій нічого не робити. Бо наробиш, а потім ще буде гірше. Спірей. Взагалі-то я планувала як концепцію саду. Мені дуже подобається, знаєте, на контрастах грати. Типу суперприродність, наприклад, злака. Ой, трохи лілію зрізав, поставлю. Е, грати на контрастах. Тобто супер, оце невимушеність злаків, а потім якась супер чітка форма. І, е, ну, при, не знаю, я від цього кайфую, мені так подобається. Тому, тому якщо у вас є час і наснага, і бажання гратись в таке, то е, да. І спірея дуже класно підходить. Чому? Тому що вона дуже класно стрижеться. Чим більше ви її стрижете, тим більше вона буде давати квітоносів. Вони будуть не такі великі. От в цьому році, ось навесні, я не підстригла. Не встигла і не підстригла, коротше, забіла на це діло. І бачите, отакі повиростали одні якісь штуки. Вони великі суцвіття, дуже великі були. Але нема форми. А я хотіла саме кульки, щоб у мене по саду були розкидані поміж цього різнотрав'я, поміж цього такої вільної форми е, рослин, щоб були формальні кульки. Тому, е, тому так, я е, вирішила, що в мене будуть кульки з спіреї і з е, самшита. Да, самшит також рослина, яка не, ну, не може без догляду. Самшит, її, його їдять. <laughs> І тому треба дивитися, споглядати. Але в цьому році тьфу-тьфу-тьфу, все було хорошо. Значить, стрижу кульки, якого діаметра вам хочеться. Можна, чим коротше ви його підстрижете, тим більше він наросте. Ось тут йому злак заважає трошки, але ладно, нічого страшного, так лягає, так буде. Е, якщо ще навесні, коли він тільки відквіт, а він дуже рано квітує, ну, спірея дуже рано квітує, її підстригти, то вона може дати потім ще квітування. От піркулі. Можна ходити до мурашника знов спокійно. Тут це підчищаємо. Трошки залишу. Чи позбулась тривожного стану? Ну, в, в процесі позбувалась. А зараз думаю, на що я це все робила? По-перше, я стомилась, по-друге, зараз воно виглядає не так красиво, як було. М-м. Ну нічого, нічого. Це ж наші експерименти, наші досвіди.
Е, Коротше, якщо хочете стригти щось чи кардинально все зрізати, дайте собі час. Е, Аж до крови, до крові поцарапалась. От так. Ну нічого, не все наросте. Зато тепер я знаю, що у мене є вільне місце одне. Е, Є, е, треба запланувати чимось засадити. А чим, я знаю, бо планую навесні пересадки. Коротше, щось таке на відео вийшло. м, Ну, не те, що песимістичне, <laughs> але якесь таке з послевкусием. А, Але це такі звичайні будні садівника, св- власника свого саду. Е, Сад приймає все, і тебе, і різну, і з будь-яким настроєм, і терп, і витримує тебе, і нічого, і проводить експерименти разом з тобою. Ну, будемо дивитися, будемо спостерігати і дивіться. І я вам теж все покажу. Так. Ну і ось така тачечка вийшла.